Росія досі не погоджує роботу змішаних медичних комісій. Завдяки їм мали би повертати додому або вивозити до нейтральних країн важкопоранених військовополонених. Це порушення Женевської комісії, заявили в координаційному штабі із питань поводження з військовополоненими. Той брифінг слухав і наш кореспондент Віталій Залевський. Він зараз на зв'язку зі студією. Віталію, вітаю тебе. А що розповідали фахівці і чи є якісь інструменти змусити Росію виконувати Женевські конвенції?
Насправді, Катю, за цю тему зараз говорять на світовій арені, але поки інструментів немає, бо ми знаємо, як росіяни полюбляють порушувати всі норми та закони війни. Тож на цей брифінг також прийшли рідні військовополонених, і у полоні вони виснажені, втрачають вагу та з численними хворобами. І хочу також сказати, що деякі потрапили у ворожий полон вже з тяжкими травмами після боїв за території України, а інші почали хворіти вже у російських таборах. І про це, зокрема, рідним розповіли наші захисники, які вже повернулися з полону. Тож пропоную далі послухати дружину, яка чекає свого чоловіка додому.
Надається незначна підтримка крапельницями, але необхідне лікування відсутнє. Хвороба продовжує руйнувати здоров'я мого чоловіка. В колонії вже є померлі від туберкульозу. Я спілкувалася зі звільненими, і вони надавали таку інформацію мені, саме з Камишина. Створення медичної комісії дало б можливість моєму важкохворому, захворівшому у полоні чоловікові бути звільненому з полону за результатами огляду такою комісією.
Україна просить, аби іноземні лікарі обстежували військовополонених і російських, і українських. І, власне, створили цю медичну комісію змішану, адже за нормами Женевської комісії важко поранених і важкохворих мають повертати або додому, або на лікування на нейтральній території. А також омбудсман просив списки важкохворих та важкопоранених, однак російська сторона їх не надає. І хочу, щоб ви послухали, чому важлива ця комісія далі у прямій мові.
На минулому тижні був в одному з таборів утримання українських, російських, перепрошую, військовополонених і Росіяни поранені підходили і запитували, чому не відбуваються обміни, чому їх не повертають на батьківщину. І, власне, відповіддю на це питання є той факт, що російська сторона досі, понад рік уже минув від часу утворення змішаної медичної комісії з української сторони, досі нічого не зроблено. І, власне, цей захід, ця прес-конференція присвячена тому, щоб ще раз підкреслити, що ми готові до того, щоб повертати додому важко поранених і важкохворих.
Без професійного медичного контролю ніхто не може оцінити наслідки для здоров'я. І головне, що це має бути незалежний медичний контроль, коли не просто так, та нічого, то до нас, то само заживе, а прив'язати даний стан саме до перебування в полоні і визначити необхідність надання медичної допомоги і необхідність репатріації, переведення в ті умови, де можна отримати належну медичну допомогу і зберегти життя.
Тож така інформація про змішану медичну комісію, яку Україна створила ще торік. Катю, передаю слово тобі.
Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський був з нами, кореспондент П'ятого каналу, і розповідав про брифінг, який влаштовували посадовці і родичі українських військовополонених, про змішану комісію, яка мала би доправити важко поранених або додому військовополонених, або на лікування у нейтральні країни. Європа готується до можливого розриву трансатлантичних відносин. Це може статись в разі перемоги Дональда Трампа. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Європейські політики кажуть, що цього разу вони краще підготовлені до несподіваних дій республіканця. Вони розробляють різні плани на випадок непередбачуваних ситуацій, а зокрема в галузі безпеки, в галузі торгівлі. Бояться, що підтримка України може ослабнути. Щоб стабільно допомагати Києву, союзники прагнуть затвердити нові пакети підтримки до виборів у США. Європа також збільшує витрати на оборону. Країни розуміють, що захист без підтримки США буде важким для них. Міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок прибула до Києва. Це восьмий її візит в Україну від початку повномасштабного вторгнення. Тут глава німецького МЗС зустрінеться зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою і з президентом України Володимиром Зеленським. Протягом майже тисячі днів путінська війна потрясає повсякденне життя українців, але не їхню мужність, надію на безпечне життя у вільній країні, сказала очільниця німецького МЗС після прибуття до Києва.
Молдово, сьогодні ти перемогла. Так Майя Санду оголосила про свою перемогу на президентських виборах. Чинна проєвропейська лідерка переобрана на другий термін. Вона обійшла проросійського кандидата Олександра Стояногло. Санду перемагає з помітним відривом у понад 10%. Президентка отримала понад 55% голосів, а її опонент – 44,5%. Вирішальними стали знову голоси діаспори за кордоном. Санду заявила, що ці вибори супроводжувались безпрецедентним тиском, брудними грішми, підкупом голосів. Але, за її словами, народ об'єднався і захистив свою демократію. З перемогою Майю Санду вже привітав український президент.
Молдово, сьогодні ти перемогла. Разом ми показали силу нашої єдності, демократії та гідного майбутнього. Дякую вам, дорогі молдавани, вдома і за кордоном. Ідіть із гордістю, ви втілення свободи, надії і стійкості. Я пишаюся тим, що служу вам усім. Молдова зазнала безпрецедентної атаки в історії всієї Європи. Брудні гроші, незаконний підкуп голосів, втручання злочинних угруповань у виборчі процеси, поширення ненависті та страху в нашому суспільстві. Але наш народ об'єднався, і громадяни виграли.
Негода наробила лиха у чотирьох областях України. Через штормовий вітер знеструмлені понад 7 десятків населених пунктів у Дніпропетровській, Сумській, Київській і Чернігівській областях. Енергетики продовжують відновлювальні роботи, повідомляє про це Укренерго. У столиці через рвучкий вітер повалені дерева. В мережі ширяться світлини і відео привалених автомобілів і розбитих балконів. В одному з районів Києва вітер зірвав дах із будівлі. В Києві представили виставку, яка присвячена полоненим і загиблим медійникам та журналістам. На цій події була і наша кореспондентка Єлизавета Калітвенцева. Вона готова поділитися враженнями зараз на зв'язку зі студією. Єлизавето, вітаю тебе. Що ти вже побачила на цій виставці, які роботи тебе вразили?
Катя, вітаю. Дійсно, виставку, що має назву «Розстріляна свобода слова», організували у Національній спілці журналістів України. Ця подія загалом організована з нагоди Міжнародного дня припинення безкарності та злочинів проти журналістів, який загалом відзначається 2 листопада. На відкриття виставки завітали українські журналісти, медійники, митці і медіапрацівники. І, власне, чому журналісти важливі і чому Росія забирає їх у полон? На це питання нам відповіли організатори і гості виставки у коментарі. Прошу поставити.
Ну і не менш важливим є те, як виникла ідея загалом створити такий цикл робіт. У виставку «Розстріляна свобода слова» загалом увійшло 10 фотографій. Український фотограф Євген Зінченко розповів, що ці фото вони були зроблені загалом у різних регіонах України. І всі ці регіони також знаходяться під пильним прицілом ворога. І також нагадаю, що за даними Національної спілки журналістів України, близько 30 працівників медіа і громадянських журналістів перебувають у неволі внаслідок облудних звинувачень, незаконних захоплень у полон та сфальсифікованих судових процесів російських окупантів на території України. Саме тому журналісти продовжують бути важливою ланкою у нашому суспільстві і продовжують висвітлювати цю війну, попри те, що нам заважають це робити інколи російські окупанти. Станом на цю хвилину у мене поки що все. Катя, тобі передаю слово.
Дякую дуже тобі, Єлизавета. Єлизавета Калітвенцева була з нами, розповідала нам про виставку, присвячену українським журналістам, які в полоні у росіян. Вона називається «Розстріляна свобода слова».